Надзвичайно приємно, що так співпало, що ваш візит до України, до Києва склався із програмою перебування на Київщині, зокрема відвідини міста Буча. Завдяки нашим Збройним силам України ми маємо можливість вже понад рік вести програму відбудови, тому що головне завдання, яке ми ставили перед собою, враховуючи ті реалії життя, які були, це зробити все можливе в місті, аби громадяни міста повернулися із тих регіонів, з тих країн, де вони перебували в безпечних місцях, до своїх домівок, і місто знову почало жити звичним життям, як до повномасштабного вторгнення і не лише. Ну, а що стосується об'єктів соціальної, критичної інфраструктури, житлового фонду міста, то станом на сьогодні ми констатуємо вже, що понад дев'ятсот об'єктів знайшли своє втілення, реалізацію у відбудові, у модернізації. Вони слугують сьогодні як громадянам, так і тим спільнотам, на, на що вони покликані. А біля двох тисяч об'єктів ще потребують відновлення і, я б сказав, навіть будівництва з нуля, тому що ступінь руйнації їх була сімдесят відсотків і вище. Коли ми говоримо про відбудову, ми, виходячи із наших українських реалій, намагаємося до цього питання підходити комплексно, з врахуванням, звісно, і інтересів, і прав власників, але разом з тим і з врахуванням енергозберігаючих технологічних рішень для того, аби громада в майбутньому стала більш сучасною, модерновою, ефективнішою, аніж була до повномасштабного вторгнення. Якщо аналізувати структуру фінансів і можливості, які ми маємо, то в першу чергу я хочу висловити слова вдячності нашим громадянам, суб'єктам господарювання Бучанської громади як платників податку, тому що це в основному їхні інвестиції через сплату податків, які дають можливість муніципалітету відновлюватися, а також державний бюджет, регіональний бюджет, регіональна влада, а також наші міжнародні партнери, в тому числі і міжнародні інституції, фонди, які покликані по своїх статутних цілях опікуватися питанням відновлення, а також наші міста-партнери. І останнє приємне, яке хочу сповістити, враховуючи той таймінг, який був відведений, мені приємно констатувати, що в моє місто повернулося майже дев'яносто відсотків городян Плюс ми маємо внутрішньо переміщених громадян східних регіонів нашої держави більше восьми тисяч. Тобто життя потихеньку налагоджується. І перед тим, як перейдемо до запитань-відповідей, я хочу подякувати всім вам за те, що ви є в Україні, висвітлюєте події в Україні для того, аби весь світ, ваші читачі, глядачі мали можливість зрозуміти, що ж відбувається на сході Європи і що собою являє Росія. Росія як країна-терорист фактично на сьогоднішній день, Росія як країна-агресор. Я думаю, пройде ще багато десятиліть, і аніж городяни зможуть десь чуть-чуть відкласти на дальній план спогади про те, що довелося їм пережити, як ті, хто були в окупації, так і ті, хто полишали місто. Та кількість вбитих, закатованих росіянами цивільних громадян практично зачепила кожну родину, кожну вулицю, кожен квартал, кожен будинок. І практично досить складно на сьогоднішній день навіть в комунікації з людьми отримувати і правоохоронним органам, правоохоронній системі ту інформацію, яка може допомогти в розкритті того чи іншого злочину, тому що це психологічна травма, з ними працюють психологи, досить широкий спектр цієї допомоги, але, як на мене, найкраща і найбільша реабілітація – це якраз бачити щоденно оновлення, оновлення, відновлення міста, оновлення громади. Тож ми на шляху якраз такого оздоровлення. На сьогоднішній день у місті працює комплексна програма якраз психологічної підтримки, роботи з родинами, які стали жертвами російської агресії, насильства. І цей процес триває. Я безмежно вдячний нашим міжнародним партнерам, волонтерам, фахівцям, які працюють в цьому напрямку, тому що це відчутна допомога. З боку державних урядових структур чи регіональної влади є загальний формульний комплексний підхід до фінансування тої чи іншої громади. Я з свого боку можу говорити, оперуючи фактичними цифрами, тому що це все публічно, прозоро відбувається на рівні між муніципалітетами, що розподіл є справедливий і він є рівний, виходячи із ступеня руйнації тих об'єктів чи закладів соціальної сфери. Тобто держава дала загальні стандарти, загальні правила і підтримку для муніципалітетів. Тут більше залежить, наскільки та чи інша громада, той чи інший муніципалітет якісно, ефективно управляє місцевими ресурсами, а відтак і результати відбудови залежать саме від цієї складової. Окремо тут хочу виокремити, вичленити міжнародну співпрацю, наскільки ми були готові або наскільки відповідаємо Тим критеріям, я говорю зараз за муніципалітети, тої фінансової підтримки чи програм, які пропонують нам міжнародні інституції, як Європи, так і світу. І вміння якраз працювати з цими інституціями дає ті чи інші результати, як позитивні, так і менш. Станом на сьогодні в Бучанській громаді ми, звертаючись до наших міжнародних партнерів, не ставимо питання, що допоможіть нам, а прийміть участь. І муніципалітет практично десь відсотків тридцять всіх програм з відновлення є учасником по співфінансуванню цих об'єктів, об'єктів з відновлення. Почну від з останнього, з макро так показників, тому що є відповідно проведена оцінка, вона не точна, вона фактично по кожному із об'єктів вдосконалюється, оцінюється. Більше чотирьох з половиною мільярдів гривень прямих збитків завдали росіяни місту Буча в об'єкти житлової і соціальної інфраструктури. Я тут не чіпаю комерційні об'єкти. Досить складно зробити зведену оцінку всієї міжнародної допомоги, матеріальної, практичної або навіть роботу психологів, тому що ми не зводимо такі цифри, а оперуючи цифрами надходженням коштів у відбудову, можу говорити, що за минулий рік сумарно ми порядка десь шістсот мільйонів гривень отримали на таку суму фінансову підтримку у вигляді виконання робіт або матеріалів на відновлення. Як приклад наведу відбудова вулиці Вокзальна, це сто вісімнадцять юридичних адрес. Сумарно кошторисно склало майже двісті мільйонів гривень, сто шістдесят з яких це місцевий бюджет, державний бюджет, і тридцять шість мільйонів гривень фонд Говарда Баффета долучився до відбудови. Ну, практично фінансування, урядове фінансування чи європейської спільноти фінансування проєктів, вони більше спрямовані на підтримку України і в цілому державного бюджету України, аніж конкретного точкового об'єкту в тій чи іншій громаді. Ви знаєте, що на рівні держави, уряду держави, Офісу президента разом із міжнародними партнерами створена платформа United двадцять чотири, питання відбудови, і саме ця платформа на сьогоднішній день акумулює всі проекти, які будуть відбудовуватися. Що стосується якраз Італії, дійсно в місті Рим було проведено і ініційовано прем'єр-міністром Джорджо Мелоні велику платформу По відбудові якраз українських муніципалітетів і України в цілому підтримці. А ми маємо як місто Буча партнерські відносини з містом Бергамо, і їхній фонд Чесві благодійний займався відбудовою дошкільного навчального закладу в нашій громаді. Це порядка десь десяти мільйонів гривень, плюс програма психологічної допомоги досить розгорнута по громаді, по регіону і по Україні. Мені звичайно приємно, що і журналісти з Угорщини є тут, попри позицію уряду в деяких питаннях, тому що народ Угорщини є солідарний з Україною в цій боротьбі, і ми то відчуваємо, маючи підтримку як від муніципалітетів Угорщини, так і від народу Угорщини, так і від уряду в цивільних питаннях. Минулий рік ми більше акцент уваги і з боку журналістської спільноти звертали якраз до втрат життів, до вбитих, закатованих, поховання відповідно, і вели таку статистику, вона важлива, але разом з тим, навіть в умовах війни життя продовжується, діти народжуються, і це нас не може не радувати. До повномасштабного вторгнення ми мали досить гарну динаміку, статистику щодо домінування народжуваності над природньою смертністю в нашій громаді, тому що місто молоде, місто молодих родин, багато хто за, я б сказав би, честь і задоволення мав можливість жити, працювати, створювати родини в нашому місті, в передмісті столиці нашої держави. Повномасштабне вторгнення, звісно, порушило цю динаміку, і хоча молоді сім'ї, мами народжували як в Бучі, а так і за межами міста України, але це все-таки природній наш приріст українців, бучан, і ця цифра, звісно, не перевершила подовоєнний період, але вона дає впевненість, що ми обов'язково поповнимо українців, бучан. Перш за все, досить складно було дивитися на місто, коли воно порожнє, коли в ньому немає мешканців, немає життя. Через що нам надважливо було повернути городян, і навіть в той період, коли вони були чи то в Польщі, чи в Угорщині, в Румунії, Франції, навіть деякі в Новій Зеландії були. Ми відразу налагоджували комунікацію і створювали певні спільноти, інформували через ці канали, що робиться в місті з відновленням, що в їхній вулиці, що на їхньому кварталі, для того, щоб городяни бачили, що тут уже після звільнення і розмінування безпечно, і саме головне, йде процес відновлення.
І, як на мене, саме комунікація, інформування про реальний стан речей в місті, і особливо з позиції динаміки, давав сигнали позитивні для того, щоб городяни поверталися, і нам це вдалося зробити. Звісно, ми усвідомлюємо, що певний відсоток громадян і Бучі, в тому числі і України, які виїхали за межі, будуть пробувати залишитися і знайти місце проживання в тому чи іншому місті тієї чи іншої країни. Це природній процес, він був міграційний як в одну сторону, так і в другу, і до повномасштабного вторгнення. Але чим більше ми будемо мати успішно реалізованих проєктів, ну, зокрема в місті Буча, в Бучанській громаді, тим більший ми будемо мати відсоток повернення за короткий відлік часу, так і приток як внутрішньо переміщених громадян до міста, і це буде давати таку позитивну динаміку щодо зростання населення в нашому, нашій громаді. Я думаю, ви усвідомлюєте і розумієте, що точно не таку впізнаваність світову навіть для свого міста ми хотіли, прагнули, виходячи з того, що, що маємо сьогодні. Я розповім таку невеличку історію, яка теж спонукала до певних рішень на певному історичному етапі, а це перші дні квітня були, перші дні звільнення нашими Збройними силами України, нашого міста Буча. Дві громадянки міста, які були в безпечних містах, вони були тоді в країнах Європи, переписуючись через сторінку Facebook між собою, задавали запитання, а чи збираєшся ти після почутої і побаченої інформації, що зробили росіяни в місті Буча, повертатися взагалі до Бучі, тут, де була така, сталася різанина. Тож це запитання і ця дискусія, яка була між ними, спонукала до певних дій. І ми надзвичайно е, прагнули і прагнемо, зберігши пам'ять про вбитих і закатованих, шукаючи справедливості в цьому питанні, писати разом з тим нову сторінку історії, аби місто Буча всьому світі поруч із пережитим все-таки було містом, в якому е, живуть люди, народжують дітей, створюють робочі міста, і Буча знову по праву, як і до повномасштабного вторгнення, стала містом комфортного життя. Через що нам надзвичайно важливо, виходячи із стратегії розвитку нашої громади і переоцінки цієї стратегії, яку ми робимо нині, реалізувати кілька проєктів, які б давали відповіді на ті питання, які турбують будь-яке місто. Ну, життя, житло, робочі місця і, відповідно, сучасний підхід до балансу між житлом, роботою, соціальними об'єктами, інфраструктурою, дозвіллям тощо. Ну, перш за все, коли ми говоримо про російську пропаганду, то саме ваша робота, панове журналісти, Висвітлювати і доносити ту правду, яку ви бачите тут, в Бучі, в Україні і в світі взагалі. Як ви вже зрозуміли, Росія часто говорила і світ повторював про другу армію світу, про свою російську другу армію світу, і ви зрозуміли, що воно не так насправді. В них дійсно друга армія світу є, це якраз інформаційна пропаганда, яку вона робила і віщала на Європу і на світ. І тут вони, давайте скажемо так, преуспіли. А щодо конкретних моментів, про які пан, пан журналіст запитував, скажу наступне, що до міста Бучі зайшли першими якраз ваші колеги-журналісти в перших числах квітня і в дні звільнення, і вони безпосередньо першими інформували про те, що по собі залишили росіяни. Кожен крок, процес ексгумації тіл вбитих, закатованих росіянами супроводжувався міжнародною журналістською спільнотою з різних видань, з різних країн. І отут є якраз дійсність, вона гірка для нас, але це і правда, яку показували панове журналісти. Пам'ятаєте, коли стало питання анексії Криму, зелені чоловічки так звані, що пан Путін відповів? Що йому невідомо, хто це, а таку форму, яку носять російські вояки, можна придбати в будь-якому воєнторзі. Він так пояснив це президент держави. На запитання, а хто ж є в Луганській, Донецькій області, в Луганську, Донецьку, і це не пропагандисти відповідали, а військово-політичне керівництво Росії, президент, міністр закордонних справ Росії говорили, їм невідомо, русських там нет. Навіть той факт, коли із російського озброєння БУК, що доведено вже в судах і є вироки судів, був збитий малазійський Боїнг, вони теж говорили, що ні, це не вони, це Україна там чи ще хтось невідомо, марсіані якісь, ну тільки не вони. Тобто кожне слово, не лише медіа російської, яка працює в країні і працює на весь світ віщає, а й військово-політичне керівництво, це є фактично маніпуляція і неправда з їхнього боку. А щодо відео, воно е, про день звільнення, про день народження фактично кожного бучанця, хто пережив окупацію, воно дійсно емоційне мною було зроблено, і м, я тішився від того, що наші Збройні Сили України звільнили Бучу. Бо якби я навіть заплакав на цьому відео, виходячи з побаченого, що вони по собі лишили, то пан Лавров, тому що він якраз коментував цю всю річ, він сказав би, подивися, мер Бучі аж заплакав від того, що росіяни пішли з Бучі. <laughs> Тобто вони і тут маніпуляцію зробили б.
Я пропонував пану Лаврову приїхати до міста Буча і зустрітися з родинами, які втратили батька, втратили найрідніше дитя чи матір, поспілкуватися з ними і відчути, що лишили тут по собі росіяни. І він обов'язково приїде до Бучі, його привезуть по дорозі в Гаагу до військового трибуналу, коли його будуть притягувати. На місце злочину його привезуть. Той факт, що військово-політичне керівництво по результатам цієї спецоперації по геноциду в місті Буча на Київщині, в Україні, той військовий підрозділ, який зробив ці злочини, нагородив фактично черговим військовим званням, присвоївши звання гвардійське цьому підрозділу, говорить про те, що військово-політичне керівництво Росії давало накази вбивати, катувати цивільних мирних громадян, проводити акцію залякування. Вони також злочинці, вони також співучасники із тими своїми вояками, виконавцями, які вбивали тут. Вся Європа, весь демократичний цивілізований світ в ці травневі дні відзначав дату перемогу над нацизмом. На превеликий жаль, нацизм проявився і проріс в Росії. Напевно, вони цими бацилами заразилися в свій час. І сьогодні весь цивілізований світ має точно так само зупинити цей нацизм, людину ненависть, яку вони проявляють, і засудити. Буча в умовах окупації практично до дванадцятого числа, до дванадцятого березня, ще виходячи з реалій, намагалися забезпечити життєдіяльність, подавати воду, робота соціальних об'єктів, як то лікарня, чи медикаментозне забезпечення громадян, чи то продуктами харчування, в той спосіб, наскільки це можливо. Тому що до дванадцятого березня ще, от ми можемо, як городяни, констатувати, ще вдавалося пересуватися містом, попри те, що росіяни вже кругом все контролювали. Після дванадцятого березня вони фактично, ну, отримали, скоріш за все, наказ вбивати все, що шевелиться. І з третього по дванадцяте ще, ще якось функціонували. Далі це вже все просто виживання. Як і всі решта, хто вижили. Нам пощастило вижити. От саме е, кожен четвертий з тих, хто лишався в місті Буча в період окупації, був розстріляний, був вбитий. І не випадково ми говоримо, що тридцять перше березня для нас – це другий день народження.